Чуєш мене, чуєш мене? Небеса — це країна спокою, небеса, люблю вашу красу. Небеса, я йду за тобою, Боже мій, я до тебе йду. Небеса — це країна
спокою. Це, щоб ти Розумів, ця людина просто так була.
Я тут виросла і живу.
Вона ще сиділа на, я помню, розказувала історію, коли вона сиділа, боже, говорить, ти що ти робиш?
В таких умовах люди проводять служіння.
Коректуру там, да. Це оця людина.
З Воронцовки наші ж, з воєнкомата. Де, де, де вони? Я ж куди? Зв'язі немає на хату.
Да, а ще була эта історія, я це запомнив до конца, говорить, це як ото, він спрашиває: «О, а де голова села?» Та уїхав, а села жінка.
Небеса, люблю.